Привіт! Війна принесла багато страждань українському народові. Сильно постраждала і Сумщина, адже більшість області перебувала під окупацією або знаходилася в облозі.
Було знищено і пошкоджено багато об'єктів критичної та соціальної інфраструктури.
І на відновлення знадобляться значні кошти, а для об'єктів комунальної власності це, передусім, бюджетні кошти.
Ми задалися питанням, яка ж ситуація з виконанням бюджетів у Сумській області.
З відкритих джерел або через запити дізналася про стан справ з бюджетами за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року.
А також дізналася експертну думку з цього приводу. Тож, давайте глянемо.
За перше півріччя дві тисячі двадцять другого року до загального фонду зведеного бюджету Сумської області надійшло приблизно чотири мільярда гривень або дев'яносто два відсотки до затвердженого місцевими радами обсягу на відповідний період. Приріст же до фактичних надходжень за відповідний період дві тисячі двадцять першого року склав сім цілих чотири десятих відсотки, тобто приблизно триста мільйонів гривень.
Це ж ми говоримо про зведений бюджет області. Ситуація складна, але не критична. Очікували гіршого, а тут виконання дев'яносто два відсотки. Але якщо конкретно, то в області п'ятдесят одна громада і ситуація в них різна. І, як правило, чим далі громада від лінії зіткнення, тим ситуація з бюджетом у ній краща.
Якщо говорити про область в цілому, то потрібно знати, які джерела наповнення обласного бюджету та бюджетів громад.
Основне джерело надходжень до місцевих бюджетів – це податок на доходи фізичних осіб або П Д Ф О. Так, для обласного бюджету це вісімдесят два відсотки усіх надходжень. І виконаний він за результатами півріччя на дев'яносто шість відсотків.
Так, просідання є, але ми чекали гіршого, і це за півріччя. А за вісім місяців уже виконання сто чотири відсотки. Тобто десь загалом по року по П Д Ф О ми вийдемо десь на сто відсотків. А П Д Ф О – це основний податок.
Також одним із великих джерел наповнення обласного бюджету є рентна плата. Рента – це плата за користування надрами для видобування нафти, природного газу та інших природних ресурсів.
Що ми бачимо? Рента розраховується по формулі. Так, рента по нафті і газу розщеплюється. дев'яносто п'ять відсотків йде в держбюджет, три відсотки в бюджети громад і два відсотки в обласний бюджет. Зросли ціни на енергоресурси і, відповідно, зросли рентні бюджетні надходження. Тож вийшло балансування. Бюджет недоотримав податку на прибуток підприємств на майже сім мільйонів, але збалансував рентними платежами.
Так що в обласному бюджеті недоотримання, але не критичне. А що ж з бюджетами громад?
Нагадаємо, основу бюджетів громад складає той же податок на доходи фізичних осіб. Він приносить місцевим громадам шістдесят-вісімдесят відсотків усіх доходів.
Плюс до цього ж додамо освітню субвенцію громадам.
Освітню субвенцію зрізали на десять відсотків, що й призвело до деякого просідання місцевих бюджетів. Так само зменшили видатки на усі місцеві ради, на військові адміністрації. На обласному рівні це все пішло в резервні фонди. Але все ж таки влітку освітяни отримали відпускні і бюджети наповнились.
При детальному аналізі місцевих бюджетів чітко простежується, що у деяких громадах надходження навіть перевищують планові.
Ми не будемо називати ці громади, лише зауважимо, що це ті, до яких приписані військові частини.
Я завжди жартував, що коли в місто заходить козацький полк, то добре від цього не тільки дівчатам, виграють ще й бюджети. Зросли зарплати воїнів, чиновників, прикордонників, відповідно зросли і бюджетні надходження.
Більшість громад хоч і має проблеми з бюджетами, але це не так і критично.
І лише деякі громади Сумської області, де постійні обстріли, де не відкрилися професійно-технічні заклади, не відкрилися школи, звідки виїхали мами з дітьми, там, звичайно, значні просідання бюджетів.
Крім того, урядом була надана додаткова субвенція області на подолання наслідків війни.
Підсумуємо, навіть прифронтова Сумська область хоч і просіла, але не критично у плані виконання бюджетів. Зовсім інша справа – державний бюджет.
Основним джерелом наповнення державного бюджету є так званий податок на додану вартість або П Д В.
Його ми бачимо у кожному чеку. Ось цей смартфон коштував мені шість тисяч гривень. Тож, купивши його, я сплатив тисячу двісті гривень до бюджету.
А тепер дивіться, у нас свого часу за кордон виїхало чотири і вісім мільйона людей. Передусім це жінки з дітьми. Частина з них повернулася, але не всі. І от вони не докупили своїм дітям в Україні морозива, молока, а значить не сплатили в казну П Д В.
І значить, бюджет недоотримав сотні мільйонів гривень. З іншого боку, значно зросли видатки на армію.
На відбудову критичної інфраструктури, пошкодженої агресором.
Тож, вперше в історії ми маємо такий страшний дефіцит державного бюджету. Коли передбачені надходження понад один трильйон п'ятсот п'ятдесят три мільярди гривень, а видатки складають небачені понад два і шість трильйон гривень.
І це при тому, що нам реструктуризували частину боргів і ми можемо їх не віддавати. Але все ж такий страшенний дефіцит ми можемо покрити виключно за допомоги наших союзників. І вони мають нам допомогти, адже ми воюємо за весь цивілізований світ.
А Збройні сили України та український народ не підведуть.
Цивілізація переможе.
Орду.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!